О, це славнозвісний статус. 20 квітня було відкриття. Раніше була тренажерка тут, зробили статус для хлопчиків і дівчаток, ребят, як я кажу. Ну, 20 квітня було пів атлета. Зараз буде 4 дня травневих вихідних. Я думаю, що весь атлет скоро сюди буде ходити. Закриємо атлет. Шабурова на пенсію відправимо. Хороше заведення. Тут ще легенда, фортеця, ще можна багато чого хорошого відкрити, якусь піцерію, сауну. Чи будівля хватає поміщення. А футболістів теж літо тепло, можна на стадіон вигнати. Де там вже відкритий він зранку. Отак. Реклама безплатна вам в групі Атлет. Стробоскоп. Все. Атлет ТВ тоже за статус.